Водопостачання, вуличне освітлення, вивіз сміття, безпека та ремонт доріг питання, які хвилюють мешканців Сичавки. Озвучити їх вони змогли вперше з часу об'єднання в Южненську громаду. Зустріч з управлінцями міста та керівниками комунальних підприємств відбулась в будинку культури 23 березня. На зустріч прийшли близько 50 людей. Мене турбувало питання про вивіз не сміття, а от гілля, трави сухої. Я живу по центральній вулиці і коли я це все викидаю, куди його дівати? Приходиться викидати через сітку туди на ту сторону. Це виходить, проїжджа частина, коли всі їздять і все це бачать, мені дуже неприємно. Це коли біля моєго забору це таке якби стоїть куча того всього, а вивезти ніхто не вивозить. Палити не можна, штраф. І що робити? Е, сильно дорого, і нам це трошки не задовільняє, тому що в нас виходить, так як ми в мене велика родина, я багатодітна родина, і в мене дуже багато кубів води за місяць. І мені це, ну, нам це не підходить. Ну ми думаємо, що наше питання будуть якось розглядати і частіше робити такі зустрічі. Людей дуже багато питань. Багато людей немає. Може б других, те було б питання. А так на дану хвилину е задали такі питання основні. Накопичення сміття в селі одна з болючих тем мешканців Сечавки. Проблеми через небажання жителів укладати угоди зі спеціальними фірмами. З тисячі домогосподарств наразі уклали лише 100, пояснює Валентина Попоніна. І зайшов до нас Фоб Канюшенко. І індивідуально заключає договори для людей. Особливо пенсіонерів, які отримують маленьку пенсію, 311 гривень платити за вивіз сміття це дорого, але вже більше ста домогосподарств заключило договір на вивезення сміття, і послуга надається якісно. Вони кажуть, що в них воно не накопичується. Те, що є трава, там є якісь листя. Вони компостують його, якісь відходи продуктові теж вони туди в яму це все складають. Зараз був зимній період, вони кажуть, що остальне, що було, в кого є котли і печі, воно спалювалося на опалення. А зараз вже наступає весна і це все буде знову в балках, знову буде в посадках. зустрічі міський голова представив нового керівника КП Южницьке узбережжя. Тож мешканці Сичавки могли почути відповіді на питання, які стосуються прибирання території їх села, щоб мотивувати жителів дбати про чистоту прибудинкових територій. Володимир Новацький запропонував провести конкурс, а переможцю надати грошову премію. Вирішив приїхати з фахівцями, і я думаю, що це правильно, тому що ми нічого практично не відкладали на завтра, на післязавтра. По можливості вирішували тут, а є безумовно якісь перспективні питання, якісь сьогодні, там проектування, будівництво, це на перспективу. Я думаю, це ми все за в протокол, поставимо якісь про зробимо план виконання цих заходів. то що ми сьогодні виходячи з того, що люди які питання піднімали, домовились з людьми, що ми будемо зустрічатись на постійній основі, такі зустрічі будуть проводити на постійній основі. Як наберуться питання? Люди зберуться. Ми сюди приїдемо і будемо зустрічатись. Також на зустріч прийшли родичі військового, якого міський голова у зверненні назвав загиблим. Вони дорікнули за те, що озвучив персональні дані їх сина, не отримавши на руки офіційного підтвердження. Володимир Новацький вибачився перед родичами, пояснивши, що отримав інформацію від військомата. Більш розлоги матеріал дивіться у програмі Об'єктив. У нас два речага є, і за ці два речага ми просто повернуємо. Не треба на, ніяких е, сильних фізичних сил для цього прикладати. Три прості кроки рятують життя, якщо вміти надавати екстрену домедичну допомогу. Медики станції швидкої допомоги та ДСНС продемонстрували найголовніші прийоми порятунку життя в умовах катастроф та нещасних випадків. Подібні інструктажі призначені для навчання працівників органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств. Ми провели ознайомлені декілька хвилин, адже в нас в країні ведуться бойові дії, і потрібно кожній людині від малечі. До старої вміти надавати допомогу собі, і на це саме допомога, і надавати допомогу пересічному громадянину. Ці навчання вони дуже позитивно впливають і на нашу роботу, і вони зберігають життя громадянам нашої країни. Загальні алгоритми дій при артобстрілах та ракетних обстрілах зайняли рівну позицію з інструкціями дій в разі пожеж. Це стало таким же щоденним фактором небезпеки, як і коротке замикання, кажуть ДСНС. Я вважаю, що самообізнаність в безпечних знахідках, поводження, виявлення їх. Це ну найважливішу роль відіграє, мабуть, зараз, в даний час. Окрему увагу рятувальники приділили вибухонебезпечним предметам про небезпеку мін, боєприпасів, гранат та інших смертоносних предметів. южненцям будуть нагадувати частіше. Розробляємо скажем, саме так, такий план квартальний, визначаємо. Об'єкти різної форми власності, це бажаніші це об'єкти органів влади, об'єкти освіти, дитячі навчальні заклади, комунальні заклади, ну з колективами, скажімо так, проводимо ці роботи. Ознайомитись з алгоритмом надання домедичної допомоги непритомним, що робити при відкритих ранах та опіках, дивіться у програмі Ваш консультант. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Безпосередні та кумедні дорослі створюють щасливі моменти для дітей навіть в часи війни. Для міських дітлахів палац культури дружба організував ігрову шоу-програму Веснянки, де через ігри, музику та спілкування діти проявили неабиякий фонтан емоцій, не залишились байдужими і батьки, які гучно вболівали за своїх. Ну, нам дуже сподобалося. Чесно, ми перший раз сюди прийшли, якби хоча б ми з міста Южного, якби ми просто приходили сюди гратися, а на свята це перший раз ми прийшли. Сподобалося ми тут розважалися? Фіксики були, так? пісні, танці? Дитяче свято переносили понад місяць. Останнього разу дітлахи вже зайняли місця в очікуванні шоу, але через російських окупантів знову була оголошена тривала повітряна тривога. Та 23 березня організаторам все-таки вдалося зібрати аудиторію та провести захід. Ми розуміємо, що час диктує свої правила, але все одно. Діти не винні, вони хочуть розважатися, вони хочуть відпочити трохи, переключитися, і батьки також. І не у всіх є можливість вивозити дітей куди чи водити в якісь ігрові кімнати. А тут у нас такий формат, ну що все безкоштовно, і наші діти виступили. Ми підготували ігрову програму. І маю надію, що на якусь годинку подарували дітям свято. Ігрова програма стала продовженням роботи дитячого простору в палаці культури. Там у будні дні діти продовжують відвідувати ігрову зону та розважатись.